Знімаємо ковпак з болтів, зриваємо болти головкою на дев'ятнадцять. Також зриваємо кулак головкою на тридцять два. Піднімаємо машину за балку. Зачищаємо дротяною щіткою рульовий наконечник. Відкручуємо його. Відкрутили, беремо молоток, вдаряємо легенько по цапфі. Зриваємо та відкручуємо гайку на двадцять два верхньої шарової опори. Тормозний шланг та кабель А Б С знімаємо з кронштейну. Зриваємо верхній болт амортизатора та відкручуємо його. Збиваємо шарову опору з цапфи, для цього я використовував тупе зубило і молоток. Слабенькими ударами вона виходить з свого посадочного місця. Цапфу з рычагом відводимо донизу, щоб дістати кулак. Легенькими ударами молотком вибиваємо його з підшипника. В кулака порваний пильник та при, при повороті він сильно хрустів. На пильнику кулака є дві стяжки. В моєму випадку потрібно було тільки задню стяжку відкусити. Молотом збиваємо кулак з шліців.
Витираємо старе мастило з півосі. Ставили кулак бушний, але оригінальний, в гарному стані. Ставимо нові хомути, стискаємо їх, запихуємо кулак в цапфу, одразу відводимо рычаг з цапфою донизу та наживляємо шарову опору. Тормозний шланг та кабель А Б С запихаємо в кронштейн. Мастимо мастилом шару, наживляємо гайку, ставимо домкрат під нижню шарову опору, щоб конус верхньої шарової опори зайшов в цапфу, щоб як ми закручували, вона не прокручувалась. Наживляємо верхній болт амортизатора, перетягуємо, закручуємо кулак, Мастимо та закручуємо рульовий наконечник. Ставимо колесо. Закручуємо колесні болти, їх пережимаємо, пережимаємо кулак.